You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Вони здолали підопічних Олександра Андрієва в серії пенальті 3-1. В межах 40 хвилин ігрового часу тоді нічия 1-1 була зафіксована, ну а тим часом пробиває Тарасюк. Прострільна передача, захищається Клочко, але ще Розмарицю. Небезпечно. Денюшкін. Тимченко головою скидає. І точно Рибальченко на Митника. Денису дають боротьби. Добива. Гол забиває Донбас 2, друзі. На 16-й хвилині. Прекрасна комбіна від команди помаранчево-чорного. До Кличка і він спокійно назад покотив. Тривається атака від номінальних гостей. 15-та хвилина матчу. Рибальченко. Пройшло на Митника. Удар небезпечно. Знову добивання. Воно стає результативним від Донбаса. Нині від Кепа, нині від Кличка. 2-0 за півтори хвилини. Вкидає Денюшкін. Митник. І прийняв правою тягнеться, аби пробити, друзі, що зараз залітає у ворота Tech United за 6 секунд до перерви. 3-0 від Донбасу. Тайм номер 2, друзі, розпочався в звітних баталіях між Донбас 2 та Tech United. Друзі, вже на 40-й секунді по перерві.
Стрільця, тож швидко по перерві. Сумарно в четверте 4-0 за номінальними гостями. Тут ще Митник. Рибальченко. Рибальченко. Змістився на чужу половину. Віддав на Митника. Денис Митник. П'ятий гол від Донбаса, друзі. 23 хвилина. 5-0. Донбас. Тесля покотив до рук кіпера. Чи спроба Віталій Денюшкін? Буде жовта для Гаделі. Заважає він кіперу в зоні. Уже Артур Шірінян. Ус. Тарасюк. Тарасюк. Проходить Несторова. Тарасюк. Тарасюк ще один ривок здійснює. Тимченко. Простріл. Захищається Розмариця. І партнеру точно відправляє. Баташов на Якімова. Якімов. Захоплює Денюшкін м'яча. Віталій може пробивати з лівої. Які шанси. І як же зараз Віталій Денюшкін прикладається потужно зі своєї лівої точно. Тож, друзі, на екваторі другого тайму. Володіння Денюшкіна. Денис Несторов. Номер 2. 1-6. Тарасюк. Митник. Гол від Митника. Буквально лічені секунди минули після цього голу.
Денюшкін. Ус. Тимченко. Проходить на Митник. І удар. Клочко забиває. Зі стартом 36-й. 8-1. Денис Митник зараз стандарт виконує. Митник прикладається низом, потужний м'яч заходить у дальній нижній кут. Зі штрафного, друзі, Денис Митник. Денюшкін. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Денюшкін тягне м'яч центром. Віталій знову Гол. Дубль. Дубль Стража Донбас 2. У нас 10-1. В дивізіоні і в Кубку. В Кубку це його перші два м'ячі. На вищій лізі. У нього ще два взяття воріт. На тій 11 матчевій дистанції. Тут Митник, друзі, взагалі вже до покеру доходить. 11-й. І Донбас 2. Сьогодні у нас ще.